Тепер до Харківщини, напрям Борової. Харківський напрямок зі сторони Борової, де воює третя штурмова, в тому числі група «Терра». Командир цієї групи у складі 3-ї окремої штурмової Микола Абдула з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! За прекрасною нашою традицією є збір на підтримку вашого підрозділу. Деталі буду розпитувати потім, але само собою зрозуміло, що це в основному на дрони. А поки що хотів поцікавитися, яка ситуація в цьому напрямку харківському зі сторони Борової. Як ви розумієте завдання росіян зараз на вашому відтинку фронту?
Ну, у нас, скажімо так, уже котрий місяць на це запитання одна і та сама відповідь. Ситуація продовжує бути складною. Це погана частина відповіді. Хороша частина відповіді, що продовжує бути контрольованою. Попри те все, що зараз несеться в медійному полі, в тому числі міжнародному, і ті всі меседжі, що воно все якось чи закінчиться, чи закінчується, ворог продовжує надзвичайно, надзвичайно масово, масовано всіми засобами тиснути на зону відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади. Хочу, друзі, нагадати, що це 120 кілометрів, це найбільший відтинок, який утримує одна бригада. Так, у нас є придані сили, але все ж в області Борової, ну що сказати, ворог надзвичайно хоче її взяти. По ній постійно наносяться артилерійські удари. Звідти евакуювали місцевих жителів, тому що ці удари стали надзвичайно масовані, надзвичайно інтенсивні. І попри все це, Борова тримається. Чи хоче ворог її захопити, наскільки це важливо? Дуже важливо, тому що є певні точки, от я спробую так пояснити просто, є певні точки, які є для ворога важливі для розвитку подальших наступальних дій. І Борова є саме такою точкою. Попри всі ці факти, попри реактивну артилерію, ствольну артилерію, штурми піхотні, попри те, що вдень ворог може втратити до роти людей, рота – це 100 чоловік, може пустити на фарш, і ми їх перероблюємо на цей фарш. Борова утримується, і за весь час утримання зони відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади жодного метра не було здано, не кажучи вже про те, що були просування вперед.
Для того, щоб утримувати ще міцніше, вгризатися в нашу землю, потрібні дрони. Як це не дивно, для того, щоб утримувати землю, треба домінувати в повітрі. Збір якраз на це і направлений. Які дрони зараз у вас в пріоритеті і в дефіциті? На що треба в першу чергу зібрати?
Давайте трошечки розповім і навіть покажу, бо воно завжди так простіше сприймається.
Наочний матеріал.
Оце, наприклад, 7-дюймовий дрон з кумулятивним облегшеним боєприпасом для польоту на великі дистанції, для швидкого долітання до цілі з тепловізійною камерою. Надзвичайно важливо зараз дрони мати з тепловізійною камерою, тому що Ворог те, що не може зробити вдень, тому що денними дронами вже достатньо ми насичені, намагається робити вночі. І нам потрібні такі дрони. Ми закуповуємо окремо камери і встановлюємо на дрони, щоб це було швидше, щоб це було дешевше. Ми їх модифікуємо для них системи зв'язку. Це дуже важливо, тому що зараз ворог на... Ну, хоча здається так, от мені самому хотілося б, щоб це було так, щоб інтенсивність бойових дій знизилась і щоб все це йшло до якогось миру, але воно таким не є. На фронті все стає інтенсивніше, і ворог викатує на поле бою свої новітні технології, а це засоби РЕБ, які не дають оцьому дрону долетіти. Тому ми з вашою допомогою, ми збираємо кошти з вами, купуємо тепловізійні камери, купуємо системи модифікації зв'язку, які роблять так, щоб цей дрон був нечуттєвий до ворожого РЕБу. В тих ділянках, де працює надзвичайно суворий ворожий РЕБ, ми маємо рішення для цих ділянок. Це отакі от дрони, оця велика бабіна, це нанооптоволоконна, це нанооптоволокно. Тут знаходиться 15 кілометрів тоненької такої лесочки нанооптоволоконної, які дозволяють нам працювати в тих ділянках, де ворожий РЕБ подолати неможливо, бо у Росії один з кращих РЕБів в світі. І от на такі модифікації ми збираємо, друзі.
Пане Миколо, а я хочу уточнити, а оце оптоволокно, воно передає тільки командні сигнали, чи воно назад і відео з цього дрона передає?
Воно передає все і відео в тому числі. І я хотів акцентувати увагу, друзі, хто донатить. Дивіться, ми збираємо, нам для модифікації системи зв'язку треба від 5 до 7 тисяч, як правило. Так? Оптоволоконні котушки коштують дорожче, тепловізійні камери коштують дорожче. Але навіть маленький ваш донат робить так, щоб оцей дрон долетів. А один дрон, який долетів, це знищена ворожа піхота, це знищений ворожий танк, це знищений... Знаєте, друзі, донатьте не на дрони, донатьте на знищених окупантів на нашій землі, донатьте на нашу сильну переговорну позицію на міжнародній арені, тому що наша сила в бою, наша сила на позиціях, це наша сила в переговорах, і це потім призведе до того результату, до того миру. Кожна війна закінчилася переговорами, але якими вони будуть, залежить від нашої сили на полі бою. Ви можете до цього долучитися, і кожна гривня для нас важлива, друзі. Ми навіть не будемо закінчувати банку, ми будемо знімати, закуповувати, бо логістика довга, з Китаю воно їде довго. І зараз ви можете нам з цим допомогти. Друзі, ця допомога нам зараз надзвичайно потрібна. Моє особисте суб'єктивне відчуття, що цей момент критичний для історії країни, і ми маємо викласти всі на 100%.
Це дуже хороша мотивація, тобто <clears throat> донати йдуть не просто на дрони, вони йдуть на перемогу, вони йдуть на українську сильну позицію, але вони потрібні і не буває маленьких грошей, які ви пожертвуєте зараз через оцей QR-код, тому що там уже остання цифра, яка я чув, це було 70 тисяч, і за кожну гривню я дякую всім, хто долучається. Ви сказали, пане Миколо, про те, що ну це ж якийсь час ви замовляєте ці деталі, вони поки доходять, а нема проблем із замовленнями? Тобто, ну, зрозуміло, що пошта працює як годинник в Україні, на щастя, навіть у війну, але з самими деталями і замовленнями не виникає проблем?
Постійно виникають, насправді, постійно виникають проблеми. Це постійна боротьба, це постійний пошук тих можливостей, як ми можемо їх доставити якомога швидше, тому що, знову ж таки, все це потрібно вчасно. Те, що вчора працює на фронті гарно, ті системи зв'язку і ті дрони, які долітають до ворожих цілей, післязавтра можуть не долітати. Іноді ми модифікуємо це прямо вночі. Таке буває, що технічна група батальйону безпілотних систем проводить модифікації безпосередньо вночі, тому що з'явилася нова технологія ворога. Ми намагаємося діяти наперед. Принцип третього армійського корпусу, принцип третьої окремої штурмової бригади – це планування і це логістика. Ми закуповуємо, ми розуміємо, що те, що працює сьогодні, не буде працювати завтра, і ми намагаємося закуповувати трошки на крок вперед, і це нас рятує. Ми сповідуємо натівські стандарти і натівський підхід до логістики, тому ми маємо мати трьохкратний запас в критичних вузлах, в критичних блоках, і маємо думати про ті технології, які будуть вирішувати проблеми завтра, які ми ще не показуємо, вони у нас є в резерві. Не буду говорити, які саме, але ми їх покажемо тоді, коли старі перестануть працювати. Тому ми постійно збираємо кошти на те, щоб це закуповувати і бути на крок попереду ворога. Це дуже важливо. У ворога всього більше кількісно. Якщо ми якісно не будемо домінувати, то наші шанси будуть невисокими.
Для цього ми просимо наших глядачів долучатися, і вони активно підтримують. 140 тисяч була востаннє почута цифра. На цьому я дякую Миколі. Микола Волохов Абдула, командир групи «Terra» у складі 3-ї окремої штурмової, був з нами на зв'язку.